Друзі, перші про головне поїхали. Якщо Путіна ніде піде надто далеко і кине Трампа, Україна отримає томагавки і, можливо, навіть відновить ядерний статус. Трампа церемонитися не стане, адже саме Трамп заявляє про кінець війни найближчим часом. Найбільшою помилкою було піддатися на ядерний шантаж Росії. Це був дуже конкретний момент, коли ми можемо сказати, що тоді все пішло у дуже поганому напрямку. Екс-голова М З С Литвин Габріелюс Ландсбергіс в розмові з Голосом Америки про те, як Європа запам'ятає президентство Байдена, на відміну від Байдена, Трампа дуже не любить, коли порушують угоди, і його першим наказом після порушення нової угоди Путіним буде передача секретної зброї Україні, а також прийняття її в НАТО. Головні цитати про те, яким Європа запам'ятає президентство Джозефа Байдена. Я особисто зустрічав багато людей в Європі, які кажуть, могло б бути набагато гірше. Україна могла б залишитися взагалі без підтримки. Головне питання таке, чи в останній день його терміну Україна достатньо готова мати будь-які переговори, чи Україна у сильнішій позиції, ніж Росія. Про успіхи та прорахунки політики Байдена. Найбільшим успіхом, на думку, було об'єднання Заходу, бо ніколи, коли я сидів на зустрічах Є С, я не був переконаний, що ми всі на одній хвилі. Найбільшою проблемою, і я маю іншого слова, ніж помилкою, було піддатися на ядерний шантаж Росії. Про уроки війни Росії проти України для світової безпеки та ядерну загрозу Росія нині перепала та як ведеться війна у двадцять першому столітті. Жодна країна, якої немає ядерної парасольки, не почувається в безпеці. Це робить розповсюдження ядерної зброї дуже ймовірним. Це означає, що країни намагатимуться здобути ядерну зброю. Про реакцію країни Заходу на ядерні погрози Путіна. Путін веде дві битви. Одна з них – війна в Україні, а друга – це битва в умах західних лідерів. Я пам'ятаю, що вперше я почув це у лютому дві тисячі двадцять третього, здається, коли високі представники Сполучених Штатів та інших країн НАТО сказали: дивіться, це очевидно, це усе. Ми щойно побачили, що українці здатні відштовхнути Росію, якщо тільки отримають правильну зброю. Через кілька місяців явно після вимог росіян настрої змінилися про необхідність гарантій безпеки для України. Щоб Україна була в безпеці, Україна має бути частиною альянсу. Якогось альянсу, найпростіше це НАТО. Якщо Україну поставити сильну позицію з обіцянкою, скажімо, десять років безперервної дуже чіткої підтримки, для Путіна це означає банкрутство. Без США я не думаю, що ми маємо можливості. Про найгірший сценарій завершення війни в Україні. Це щось на кшталт Мінських угод. Україна буде змушена йти на переговори лише тому, що на українському шляху нічого іншого не чекає. Про можливості швидкого завершення війни люди вірять, що є шанс. Прийде президент Трамп, зробить свою магію, і тоді ми всі будемо пригадувати, що у нас була ця війна, яка, але тепер вона закінчилася. Такими є очікування, і тоді хтось із балтійських країн пояснює їм, що так не буде, це не зникне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.